Бо зараз мусульманські емігранти в Європу, вони як кістка в горлі. Вони от застрягли і невідомо, що з ними робити. Не, не можуть їх адаптувати, не знають, як співіснувати разом. І всіх цікавило, а як, наприклад, в Україні або в інших країнах Східної Європи багато століть існують мусульманські громади, і в них все добре.
Ну, як це, як вони можуть існувати? Ну, розвинені мусульманські громади. Якщо живуть в оточенні розвинених людей, то їм все нормально. Ми помилково думаємо, що в Європі вони такі трошечки радикальні, тому що вони такі радикальні. Ні, вони просто заражаються європейським духом. Європейці та нацисти, французи нацисти. Чому мусульмани там от досить себе некомфортно відчувають? Тому що по відношенню до них нацизм. Це люди, які приїхали з колишніх там французьких колоній. Це люди в Європу населяють іммігранти, мусульмани, це колишні колонії. Вони приїхали до себе в метрополію. І, скажімо так, націоналізм європейський, він дуже сильно відрізняється від націоналізму е, українського. Це не те, що дуже сильно відрізняється, це протилежні речі. Тому що український націоналізм – це націоналізм Південної Африки, це націоналізм людей, які борються проти імперіалістів. А націоналізм у Франції, виникає питання, а про що, проти чого вони борються? Про що їхній націоналізм? А їхній націоналізм простий, що занадто багато прав стало у людей, які вчора були їхніми рабами. А? А у нас націоналізм про те, що раби повстають проти господарів і господарів е, женуть в шию. О, це абсолютно різні, це протилежні націоналізми. Тому проблема з іммігрантами і мусульманами в Європі, вона пов'язана не через те, що люди не хочуть вливатися в європейське суспільство, а тому, що європейське суспільство до них хірово ставиться. Тому що європейське суспільство не хоче їх приймати.
Що е, я намагався донести, е, що проблема в тому, що у вас відбувається е, гетоїзація, що переселенці, мігранти з мусульманських країн
Гетоїзація відбувається. А чому гетоїзація відбувається? Гетоїзація у них відбувається, тому що це органічна справа. Не тому, що десь здійснена якась помилка, а тому, що ці люди в очах тих же самих французів це недорозвинені. Це люди з колоній переїжджають в столицю. Подивіться, як українці, коли приїжджають, приїжджали в Москву. Ким вони там були? Узбеки, які приїжджали в Москву. Ким вони були там? Гетоїзація відбувається не тому, що погана політика інтеграції, а тому, що суспільство європейське – це суспільство нацистів, які сьогодні стали сцикливими нацистами, нащадки. А все, що вони можуть відчувати, мати відчуття власної вищості через те, що їхні предки щось там колись досягнули на крові інших.
Вони роблять собі за зачиненими дверимами маленький Алжир, маленьке Марокко, маленький Туніс, і там от варяться. Вони живуть у Франції так би ніби вони живуть в Алжирі. Так, так. Вони не вивчають французьку мову, вони не вивчають французьку культуру, вони продовжують жити і спілкуватись так, ніби вони залишаються в країні свого походження.
А чому вони переїхали в Європу? Їх запрошують в Європу, тому що вони мають з собою закрити дирку в демографії. Коротше, бути чемними і слухняними. Але ці люди могли б залишатися у себе там, в колишніх колоніях, і будувати там, тому що це багато хто, освічені люди. І вони могли б там будувати свою державу, вкладатися інтелектуально в розвиток тієї держави. А вони приїжджають в Європу для того, щоб ставати людським ресурсом для тримання Європи. І це треба розуміти, чому вони закриваються, чому вони будують собі там маленький Алжир, чому вони так це все роблять. Як їх сильно киданули, зробили багато війн, пограбували, ресурси спізділі. А потім найкращі уми з цих держав поїхали до них працювати рабами. А могли б ці люди у себе вдома піднімати економіку, політику і так далі. Воно до цього всього серйозно не ставиться, і вони нацисти. Нацисти по відношенню до своїх колишніх колоній. І оця культура у них зберіглася. Тому і у цих людей це не виходить. А ми, у нас все виходить, тому що ми українці, ми не нацисти. І у нас люди інших релігій спокійно собі можуть практикувати їхні релігії, і у них немає необхідності зачинятися і бути і так сильно захищатися, бо на них немає нападу.
Потрібно привчати і навчати їх відчувати себе, ну, наприклад, у Франції французами, в Німеччині німцями. Да, вони мають зберігати свою певну культурну ідентичність, вони мають зберігати свою релігію, але вони мають вивчати мову, поважати культуру, вони мають привчитися до того, що вони живуть тепер не в мусульманській країні, в країні, де існує, де існує своя культура. От.
І тоді виникає питання, а що ж це за люди, які приїжджають в іншу країну і не поспішають інтегруватися? Мені здається, в багатьох країнах є молодь, яка залюбки, чесно кажучи, відмовилась би від своєї релігії. І від релігії, і від цього просто приїхала б, і мову вивчила б, і, і все, все було б супер. Забирають людей. Певний сировинний придаток, ну, людський сировинний придаток. Хто б яким переселенцем не був, приїжджаєш сюди, якщо ти там мусульманин і так далі, ти маєш розуміти, що тут от у нас є своя головна релігія, і твоя релігія не повинна суперечити нашій релігії. Все дуже просто. Ти можеш практикувати, що ти там хочеш, будь-яку свою релігію, свої звичаї і так далі, але це не повинно суперечити нашим цінностям і конфліктувати з нашими цінностями. А наша головна релігія в Україні є це е, українська нація. І Саїд каже, що іслам не конфліктує з цим. І це класно.